Ми захищаємо Миколаїв, наш південь та всю Україну.
Ми виборюємо право бути господарями на своїй землі. Ми самі вирішуємо, як жити і куди прямувати.
Ми захищаємо наші родини і робимо все можливе і неможливе, щоб вони якнайшвидше повернулися додому.
Ми знищуємо ворога в небі, на землі і на морі.
Ми віддаємо своє здоров'я і життя за те, щоб кожен українець був у безпеці.
І ми переможемо, бо за нами правда, за нами сила і підтримка всього нашого народу.
Наші непереможні захисники і захисниці. Завдяки вам ми сьогодні можемо жити і працювати в українському Миколаєві. Завдяки вам тисячі наших громадян вже мають змогу повернутися до своїх домівок і зустріти свої родини. Завдяки вам український прапор знову майорить в Ізюмі, Лимані, Великій Олександрівці і ще в сотнях населених пунктів, які ви звільнили від російських окупантів. Вами захоплюється весь світ. Ваша мужність та професійність стала прикладом для всіх передових армій світу. Вами пишається кожен українець. І кожен українець стоїть за вами міцним тилом. Так буде завжди, допоки є ви і допоки є Україна. Слава Україні! Героям слава!